По всьому місту Новомосковську відзначається традиційне слав'янське свято – Ніч на Івана Купала. Ми вирішили також приєднатися до масового гуляння.
Свято Івана Купала відзначали в трьох місцях одночасно: біля Новомосковського міського будинку культури імені Олеся Гончара, на Решкуті та на острові, який знаходиться поблизу вулиці Паланочна. В мікрорайоні Решкут святкування пройшло на березі річки Самара. Відпочиваючі співали українські пісні разом з виступаючими та насолоджувалися пікніком на свіжому повітрі. Крім всіх можливих традицій, згадали і інші свята, які відзначаються у цей день.
Я думаю, нам сегодня с вами удастся весело провести время, напомнить друг другу о добрых традициях, пожелать друг другу хорошего настроения, пожелать друг другу приятных минут. И еще бы мне хотелось вам напомнить, что сегодня празднуется еще один праздник – Международный день поцелуев. Поэтому я вас поздравляю и от всей души желаю каждому из вас на самом деле поцеловать сегодня близкого по духу, может быть, по сердцу себе человека.
Біля Новомосковського міського будинку культури імені Олеся Гончара, крім концерту, були встановлені атракціони. Під час святкування не забули і про юні таланти Новомосковщини. Зразковий колектив сучасного танцю міського будинку культури «Грація» отримав матеріальну допомогу від благодійного фонду, створеного за ініціативою народного депутата України Вадима Нестеренка «Твій рідний край» на поїздку до міжнародного конкурсу у Болгарію.
На сьогоднішньому святі прекрасний настрій нашим мешканцям дають наші самодіяльні колективи, в тому числі це зразковий хореографічний колектив сучасного танцю «Грація». З 10 по 17 липня колектив «Грація» буде приймати участь в міжнародному фестивалі, який буде проходити в Болгарії. І сьогодні, користуючись нагодою, я хочу побажати цьому колективу тільки творчих успіхів, вдалої поїздки.
Вже в сутінках знімальній групі телеканалу «Самарь» пощастило потрапити на міський острівець. Тут також виявилось запланованим масштабне народне гуляння.
Сьогодні відбудуться, да, такі традиційні гуляння з вінками, з гадання на віночком, з купальським вогнищем, з обрядом очищення. Так само запросили наших друзів і всім відомих колектив Меланжарс, вони також виступлять, покажуть свої шоу вогняні. От. І таким чином ми всі разом, і я думаю, класно відпочинемо з хорошою музикою, з хорошою компанією, з нашими старими традиціями, долучимося до святкування, до гуляння отаких от купальських подій.
Під час святкування ми зустріли багато щасливих відпочиваючих людей. Були й іноземні гості, котрі нам зізналися, що приїхали до України, щоб побачити, як традиційно святкують Івана Купала.
And we came all the way here to Novomoskovsk to see Ivana Kupala holiday, to see the Ukrainian girls with the wreaths on their heads, and also take the wreaths and push them out onto the water with candles on them, and the singing and dancing.
Мені дуже сподобалося сьогоднішнє свято, і я не міг дочекатися, поки ми побачимо, як дівчата та хлопці плигають через вогнище. А також я хотів би побачити, як дівчата відправляють вінки зі свічками по воді. Ми плануємо приїхати на наступний рік також на це свято.
Деніел нам зізнався, що планує спробувати стрибнути через вогнище разом з дружиною. Бажаючих підтримати цю традицію знайшлося чимало.
Для меня Ивана Купала традиционный славянский праздник. Для меня моя любимая девушка сплела веночек, который она запустила в воду, и я поплыл его словил. В будущем он у меня будет висеть над кроватью, буду его хранить, и сегодня же со своей девушкой я буду прыгать через костер.
Крім стрибків через вогнище, не забули й про обряд з віночками. Нам пощастило потрапити на самий його початок.
Сегодня день Ивана Купала, традиционный славянский праздник. И каждый год в этот день девушки пускают веночки, дабы встретить свою любовь. Сейчас я буду делать данный ритуал.
Ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, в кучечки клала, до речки несла, воду пускала.
Святкування Дня Івана Купала вийшло яскравим та наповненим дикою енергією вогню та води. Такі святкування допомагають українцям не тільки зберегти історичні традиції, а й надають привід зібратися всією родиною. Зі святом всіх!